В цьому випуску відбулось жеребкування 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Сергія Реброва хочуть прибрати з посади головного тренера збірної України. Клаудіо Раньєрі прокоментував травму українського нападника Роми Артема Довбика. Гвардіола після провалу в Лізі Чемпіонів націлився на трансфер українського футболіста. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. А починаємо ми випуск з жеребкування 1/8 фіналів єврокубкових змагань. В жеребі Ліги Чемпіонів ПСЖ зіграє з Ліверпулем, Брюге проти Астон Вілли. Далі на нас очікує запекле мадридське дербі Реал проти Атлетіко, а ПСВ поміряється силами проти Арсеналу Зінченка. Бенфіці Трубіна не пощастило, в суперниках буде каталонська Барселона. Борусія Дортмунд зустрінеться з французьким Лілем. Далі на нас очікує німецьке протистояння Баварія-Байер та Феєнорд проти міланського Інтера. Тож головні сценарії, які випливають: Ліверпуль та Барселона не зможуть зустрітися ж до фіналу, у каталонців попередньо легкий на папері шлях. Барса проти Реала теж хіба що аж у вирішальному матчі за трофей. У півфіналі теоретично можливе протистояння Реал та Ліверпуля, до того ж на мадридців ще може очікувати Арсенал. Справа знизу вимальовується потенційно цікавий чвертьфінал Інтер-Баварія. Тож перші матчі 1/8 фіналу пройдуть 4-5 та 11-12 березня. Далі переходимо до жеребу Ліги Європи. Вікторія Плзень отримала в суперники римське Лаціо, а Олімпіакос Яремчука зустрінеться проти Буде-Глімт. Нідерландський Аякс зустрінеться з Фрайбургом та АЗ проти Тоттенгема. Рома Артема Довбика поміряється силами проти Атлетіка. У чвертьфіналі їхнім суперником можуть стати Фенербахче або Рейнджерс. Стяуа зіграє проти Ліона, а Реал Сосьєдад отримав суперники Манчестер Юнайтед. А хто, на вашу думку, виграє Лігу Чемпіонів та Лігу Європи в цьому сезоні? Напишіть своїх фаворитів в коментарях. Римська Рома вибила Порту з Ліги Європи та вийшла в 1/8 фіналу, але без участі Артема Довбика. Українець несподівано навіть не потрапив у заявку на гру. Як виявилося, він отримав пошкодження напередодні на тренуванні, і проблема була з привідним м'язом. Перед цим в італійських ЗМІ була купа дивних інсайдів про проблеми з коліном, але Артем особисто їх спростував. Загалом останні кілька тижнів у Довбика були не надто стабільними, у 3 з 5 ігор не потрапив до стартового складу, усі 90 хвилин провів лише з Венецією, а на вихідних навіть не вийшов проти Парми, ймовірно готувався саме під другий матч з Порту. Тож головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі особисто прокоментував травму українського нападника. Коли Довбик вчора бив по воротах, він відчув легкий дискомфорт. Подивимося завтра або післязавтра, чи вдасться йому відновитись до понеділка чи наступного матчу нашої команди.
Максим Таловєров продовжує підкорювати Туманний Альбіон. Український легіонер Плімута визнаний найкращим гравцем матчу 31-го туру чемпіоншипу проти Лутона, який закінчився з рахунком 1-1. Центральний захисник вийшов з перших хвилин і відіграв весь матч. На 70-й хвилині за рахунку 0-1 він ударом головою зрівняв рахунок і врятував для своєї команди нічию. Що більше, цей гол став для Максима дебютним за Плімут після переходу з австрійського Ласка. Нагадаймо, Максим провів за англійський клуб вже 5 матчів. Плімут після 33 турів йде у турнірній таблиці чемпіоншипу на передостанній сходинці, маючи у своєму доробку 29 очок. Вже у суботу 22 лютого Плімут прийматиме Кардіф у матчі 34-го туру чемпіоншипа. А вже інша команда українського захисника Евертона Віталія Миколенка, схоже, також виходить з кризи. У січні шотландський спеціаліст Девід Моєс очолив команду, повернувшись у клуб через 12 років. В останньому матчі Евертон на виїзді обіграв Крістал Пелас, і для ірисок це четверта перемога під керівництвом Моєса в останніх шести матчах. Таким чином, Евертон покинув зону вильоту АПЛ та посідає 13 місце в турнірній таблиці. Головний тренер команди Девід Моєс поділився думками про гру захисника команди Віталія Миколенка. Віталій, я вважаю, добре грав у наших матчах. Я бачу стабільне покращення в цілому за ці роки. Гадаю, коли ти потрапляєш до АПЛ, адаптуватися в ній одразу нелегко. Гадаю, мабуть, відколи Миколенко прийшов, йому завжди доводилося шукати способи виходити на новий рівень, тому що команда потребувала цього, і це було складно, це тиснуло на нього. Ще й клуб був ближче до нижньої частини, ніж до верхньої, але в цілому Миколенко добре зіграв у трьох матчах, які ми вже провели, тож я сподіваюся, що ми продовжимо його розвиток. Ми дуже цього хочемо. Українець має багато гарних якостей і багато чого ще може покращити, тож сподіваюся, ми зможемо йому допомогти, бо він дійсно непоганий гравець. Наставник Манчестер Сіті Пеп Гвардіола після вильоту від Реала в плей-офф Ліги Чемпіонів вважає, що ера нинішнього складу команди добігла до кінця і потрібно будувати новий колектив. Хто виграє Лігу Чемпіонів в цьому році? Реал завжди фаворит у боротьбі за цей кубок. Інші претенденти є теж. Ліверпуль дуже добре проводить рік. ПСЖ на чолі з моїм другом Луїсом Енріке набрав хід, але очевидно, що фаворит у Мадриді. Щодо моєї команди ніщо не вічне. Історія не могла тривати вічно, але не можна заперечувати, що ця група футболістів багато зробила, вигравши 6 титулів АПЛ за 7 сезонів, вигравши Лігу чемпіонів та інші турніри. Деякі гравці вже у віці, але вони багато можуть нам дати. Нам потрібно приймати рішення щодо складу на майбутнє і зробити все, щоб в АПЛ фінішувати у топ-4 та повернутися до Ліги чемпіонів.
А вже за інформацією іспанських ЗМІ, голкіпер збірної України Андрій Лунін може залишити мадридський Реал. Українець розглядатиме влітку відхід з клубу через брак ігрової практики. Іспанські джерела стверджують, що за виступами Андрія особисто стежить тренер Манчестер Сіті Пеп Гвардіола, який бачить у ньому потенційну заміну бразильцю Едерсону, час якого в англійському клубі добігає кінця. У цьому сезоні Лунін провів 8 поєдинків, пропустив 11 голів та тричі відіграв на нуль. Брентфорд розгромив Лестер у виїзному поєдинку 26-го туру АПЛ з рахунком 4-0. Команда Томаса Франка зняла всі питання про переможця ще до перерви, відвантаживши три голи без відповіді. Хавбек молодіжної збірної України Єгор Ярмолюк вийшов на заміну в перерві з рахунком 3-0, отримавши ігровий час проти одного з аутсайдерів прем'єр-ліги. 20-річний півзахисник розпочав одну з гольових атак. Гравець виконав дальню передачу зі своєї половини поля на Мбемо, який пробив по воротах, але голкіпер здійснив сейв, а вже на добиванні голом відзначився Карвалью. Тож за підсумками матчу Єгор отримав високу оцінку 7,3 балів від SofaScore. У 22-му турі польської екстракляси Раков мінімально здолав Гурнік Забже. Єдиний гол у матчі на свій рахунок записав український півзахисник Владислав Кочергін. Він майстерно обіграв захисника і за меж штрафного майданчика пробив точно в дальній кут воріт. У поточному сезоні українець провів 22 матчі, забив 4 голи та віддав 3 асисти, тому Кочергін як ніколи заслуговує на виклик в збірну України. Завдяки цій перемозі команда очолила турнірну таблицю екстракляси, набравши 43 очки. Найближчий переслідувач Лех Познань, у якого 41 бал та матч у запасі. Журналіст Ігор Циганик поділився цікавими інсайдами щодо звільнення Маркевича з Карпат, чи повернеться Ярославський в Металіст, та що в УАФ тривають спроби витіснити Сергія Реброва з посади головного тренера збірної. Я знаю, чому прибрали Маркевича. Там була ситуація з Годею, якого хотіли Карпати. Остап Миронович ніби був зацікавлений у послугах цього футболіста. Шеф-скаут Корнієнко попросив не брати цього футболіста, бо там розказували, що його «Динамо» і «Шахтар» хоче. Ну, агенти розкручували. Власник Карпат запідозрив тренерський штаб у тому, що вони мали певний інтерес у цьому футболісті, і як наслідок відмовилися від його послуг, справедливо відмовилися, бо Годя не відповідав тим грошам, які за нього запросили. Тепер щодо Ярославського та Металіста. Думаю, що Олександр Владиленович більше в футбол не повернеться. Мені здається, що в нього був великий інтерес, який зараз згас. Я не знаю, як будуть розвиватися події, але на сьогодні Металіст – це Красніков, одна людина, яка намагається певними трансферами та іншими моментами заробити на те, щоб ця команда існувала.
Ну і найголовніше, наразі в УАФ тривають способи витіснити Сергія Реброва з посади головного тренера збірної України та віце-президентства. Сергій Ребров – легенда футболу, він заслужив тренувати національну збірну, і зараз усе роблять, щоб його звідти збити. Ось усі люди. Чому він не їде делегатом від УАФ на конгрес УЄФА? Він заслужена людина, прекрасно знає англійську мову, попрацював у багатьох країнах. Зараз в УАФ йде історія, щоб витіснути Реброва з посади віце-президентства і тренера збірної. Уся ця історія навколо УАФ – просто спроба захопити владу. А чи хотіли б ви, друзі, щоб Ребров продовжував тренувати збірну України? Напишіть свою думку в коментарях.